Я Каті Хубер. Вітаю вас на фермі Хубер Агрер». Вона розташована в Нижній Австрії в громаді Санкт-Маргаретен у районі Санкт-Пельтен. Ми сімейне підприємство, яке займається рослинництвом та відгодівлею курей. Наші основні культури кукурудза і пшениця. Але ми також вирощуємо цукрові буряки і картоплю на крохмаль. Навесні потрібно звернути увагу на водний баланс у ґрунті. Саме тому на додаток до плуга ми обрали культиватор, який здатен виконувати як глибокий, так і поверхневий обробіток ґрунту. Оскільки захист від дорозі є для нас важливим питанням, ми прийняли рішення на користь котка конорол. Обрали гідравлічне регулювання глибини, щоб досягти оптимальних і точних налаштувань. Наприклад, працювати глибше на розвороті. Найбільше мені подобається заміна робочих лап, тому що це швидко і легко зробити. Ми встановили стрільчасту лапу для поверхневого обробітку ґрунту і звичайну долотоподібну лапу для глибокого обробітку. Оскільки наші ґрунти дуже важкі, ми обрали дюрастер, який має довгий термін служби. Дали перевагу сінкеру з робочою шириною 4 метри, тому що він ідеально підходить для нашого господарства. Ми також дуже задоволені культиватором, оскільки він забезпечує ефективне перемішування та вирівнювання. Успішніше сп'інгер.